Вітаю вас, малята! Погляньте, до нас завітали наші друзі Олесь та Марічка. Послухайте, про що вони нам розкажуть. Ти знаєш, на землі все голос має. Гуркоче хвиля, камінь стукотить, гуде жучок і пташечка співає. Десь вітер свище, в небі грім гримить, муркоче котик, а ось віл волає, цвірінькають веселі горобці, та думку звук такий не виражає, тому немовні звуться звуки ці. А от людина мислить, розуміє, і у людини мова є жива. Вона творити мовні звуки вміє. Це звуки, що складаються в слова. Малята, про що нам розповіли Олесь та Марічка? Так, про звуки. Є мовні звуки і немовні. І тільки людина вміє мислити, розуміти та розмовляти. В народі кажуть, слово до слова складається мова. На нашій планеті є багато різних народів, і всі вони розмовляють своєю рідною мовою. Наприклад, у дітей, які живуть в Англії, рідна мова англійська. А у дітей, які живуть у Франції, рідна мова французька. І навіть є таке свято – День рідної мови, яке відзначається 21 лютого. Малята, а як називається країна, в якій ми живемо? Правильно, це Україна. І хто ми з вами за національністю? Українці. А яка рідна мова українського народу? Правильно, українська. І сьогодні наші друзі приготували нам скарбничку з перлинками про рідну мову. Але для того, щоб їх дістати, нам необхідно виконати завдання. І перше завдання – назви одним словом. Дідусь, бабуся, тато, мама, діти. Це родина. Вільна, незалежна, сильна Україна. Гімн, герб, прапор – це символи які? Державні. А верба, калина, соловей – це які символи? Правильно, народні. А тепер нам за малюнками необхідно скласти речення. Наприклад, я розмовляю українською мовою. А яке речення можна скласти за цим малюночком?
Правильно, я спілкуюсь українською мовою. Так, наступний малюночок. Я читаю українською мовою. Цей малюнок. Я пишу українською мовою. І цей малюночок. Правильно, я співаю українською мовою. Ми виконали з вами завдання і можемо дістати перлинки і дізнатися, яка наша українська мова. Наша українська мова мелодійна, солов'їна, калинова, барвінкова, дзвінка, співуча, казкова, багата та чудова. Ось така наша рідна українська мова. Ой, яка чудова українська мова! Мова мами й тата, дідуся й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Вивчайте, малята, рідну мову і пишайтеся нею. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!